Шукати нові сенси та популяризувати імена видатних діячів минулого. У Чернігівській бібліотеці імені Коцюбинського упродовж 3 днів будуть переосмислювати роль постатей Андрія Шептицького та Лазаря Барановича в історії України. Захід об'єднав науковців, краєзнавців та культурних діячів Чернігова та Львова, створивши унікальну платформу для обміну досвідом.
У 24-му році ми познайомилися з представниками центру Шептицького міста Львова. Влітку була відкрита одна з виставок про пам'ятки, які втратила Україна в ході широкої війни. І далі почали думати, як же ми можемо бути корисними далі, участь в конгресі у Львові. І потім зрозуміли, що у нас є дві схожі постаті: Андрій Шептицький міста Львова і Лазар Баранович міста Чернігова.
Лазар Баранович – непересічний церковний та культурний діяч, письменник та вчений богослов. Саме його задум про створення навчального закладу в нашому місті сприяв будівництву Чернігівського колегіуму.
Лазарю Барановичу науковці завжди приділяли значну увагу, але, як на мене, принаймні на сьогодні, це далеко не поцінована постать і в науковому контексті, і в контексті суспільно-політичному. Це чернігівський архієпископ, деякий час місцеблюститель митрополичої кафедри української, один із центральних персонажів політичної історії України і церковної історії України другої половини XVII століття.
Переосмислювати історичні постаті важливо для розуміння їхнього внеску у розвиток міста та країни в цілому, переконані науковці. Розказувати чернігівцям та чернігівкам про іншого видатного релігійного діяча запросили культурологиню з Львівського центру Шептицького Ярославу Яковлєву.
Ця людина жила і творила, і змінювала світ під час теж міжвоєнних періодів, під час війни. За його митрополичих часів він пережив 7 разів зміну влади у Львові. Це так само вчить нас культурній дипломатії і загалом розуміння, як ми маємо гуртуватися в часі війни і небезпек.
Пані Ярослава підкреслила, що дослідження постаті Шептицького та прийняття досвіду у подоланні складних політичних ситуацій може бути особливо цінним для сучасного українського суспільства. Організатори планують приділити особливу увагу розробці стратегій для популяризації інтересу до історії серед молоді.
Сьогодні це важливий вектор для тих, щоб люди, які здобувають вищу освіту, щоб вони розуміли, як вони можуть працювати і як знання, які вони набувають за партами університету, можуть в подальшому бути корисними в місті, в якому вони проживають.
Організатори сподіваються, результатом зустрічі стануть не лише нові наукові роботи, а й конкретні проєкти, спрямовані на збереження історичної пам'яті.